Мені подобається в Тернополі Подоляни.
Розважальні парки, спортивні майданчики, дитячі майданчики.
Я б хотів стати мером і хотів зробити гарний фонтан.
Зробити аеропорт, зробити скейт-парк в парку національному відродженні, посадити там квіти.
Я би хотів зробити новий парк для відпочинку.
Я побудувала багато клінік, школ і садочків.
В дуже простій, доступній формі написано елементарні речі, які люба дитина початкових класів може почитати і зрозуміти, що таке місто, як воно живе, що таке бюджет, для чого потрібен міський голова, як збирати сміття, куди сміття потім дівається. І це такі елементи виховання культури з самого дитинства, культури і любові, і поваги до свого міста. Діти, в них є самі цікаві ідеї, про яких ми, дорослі, можемо навіть не здогадуватися. І дуже було цікаво почути їхні побажання, які вони бачать місто майбутнє, що потрібно в місті зробити. Майбутнє – це саме вони. Вони говорять про те, яким вони хочуть це місто бачити через 5, 10, 20 років.
Я впевнена, що Тернопіль в хороших руках, адже юні тернополяни знають всі проблеми міста і готові долучатися до їх вирішення від переробки сміття до баскетбольних майданчиків, до очищення озера. Вони дуже свідомі, дуже відповідальні, і я впевнена, що ці діти зможуть зробити місто неймовірно хорошим.
Дуже корисна книжка, тому що вона вчить бути відповідальними, бути активними, висувати і втілювати ідеї для своєї школи, для своєї громади. Але вона не просто книга, це інтерактивний такий формат. Можна використовувати і на групі продовженого дня. Позаурочний час – це позашкілля, це гурткова робота, це планування бюджету сім'ї, це фінансова грамотність, це критичне мислення, це креативне мислення, це ті навички, які потрібні для людини вже глобального світу.
У міста є я!